Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на четвер, 23 жовтня. Я не користуюсь перегорнутими картами, якщо у вас є ці запитання, бо в колоді достатньо карт, які символізують процес. Так, ну що ж, події навколо нас, в яких ми чи приймаємо, чи не приймаємо участь, вони все одно відбудуться. О, Господи, я сплутала останні карти, а ви мені нічого не кажете, бо ви не можете казати, але в коментарях, може, почитаю потім. Тож, навколо нас буде необхідність обирати, адже коханці – це болючий вибір між двома напрямками. Ви обидва хочете, але доведеться брати щось одне. Тобто день буде крутитися навколо вибору. А у побуті вас зустріне багато роботи, адже десятка посохів – це робота, і робота важка, це відповідальність, яку ви самі на себе взвалили. Сюрпризом від долі для вас стане дев'ятий старший аркан «Відлюдник». Це швидше за все буде відчуття покинутості, буде неприємне відчуття, адже ви ж звалили на себе багато роботи і очікуєте, якщо ви не зрілі, що вас ще й похвалять. Якщо ви зрілі, то просто будете рефлексувати усередині. Ваша роль у цьому всьому п'ятірка кубків, а отже, це покірливість, це конфлікт, який відступає, чи він вже відбувся, жаль для себе, тобто це таке трошки слізливий момент, коли нам хочеться поплакати. Можемо плакати, тому що ми з себе жертву корчимо, можемо плакати, тому що нам дійсно просто хочеться плакати. Ми маємо на це право. У підсумку в нас випадає сімка пентаклів, а сімка пентаклів – це в нас труд, який не приніс жодного плоду. А отже, що б ви у вас цей день не робили, все одно день буде якийсь пустий відчуватися наприкінці. Так, ну, мабуть, це про жіночий труд здебільшого, може, багато хто з вас залишиться вдома. Жіночий труд – це щось невидиме, мабуть, це про роботу, яку ніхто не помітить десь в офісі, бо це теж невидима робота, коли ви багато бумажок перебрали, в результаті один стислий висновок дали, ніхто це не помічає. Отже, це про цей день, про історію, коли ви робите дуже багато, а не вмієте правильно подати, або хтось не поважає вас. Будьте обережні. І я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.